Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні, в Міжнародний день захисту дітей, ми продовжуємо розповідь про Стрийський міський центр творчості дітей та юнацтва. Як ми і обіцяли нашим радіослухачам, нині мова піде детальніше про літній період роботи центру, літні табори та заняття тут у цей час. У нас у студії знову в гостях методист Центру творчості дітей та юнацтва Наталія Тиха. Пані Наталю, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Так швидко проходить час, здається, що тільки був початок навчального року, і ось уже відлунали останні дзвоники і настали такі довгоочікувані канікули. Отож, літній відпочинок і, відповідно, робота вашого центру в літній період.
Доброго дня, шановні радіослухачі! Здається, нещодавно був вересень, початок навчального року. Та ось не за горами червень, початок літніх канікул, найулюбленіша пора року для учнів. Та й не секрет, що й для багатьох батьків теж. Нарешті шкільні будні позаду, звичайний протягом навчального року, тобто шалений ритм життя, зміниться на більш спокійний. У дітей з'явиться більше вільного часу для спілкування з друзями чи занять улюбленою справою. Здається, що батьки можуть зітхнути з полегшенням, зменшується кількість щоденних обов'язків і клопотів. Та це не так. Для багатьох батьків виникає проблема. Вони задумуються про безпеку своїх дітей. Адже ті часто залишаються дома без нагляду. Саме тому у цей період для батьків першочерговим завданням і обов'язком є створення умов для безпечного проведення вільного часу їх дітьми.
Ви дуже чітко і вдало зупинилися на тому, яка, власне, мета оцих літніх таборів, літньої роботи, точніше, роботи влітку Центру творчості дітей та юнацтва. І тому буквально декілька слів про те, Скільки вже часу практикується така організація літніх таборів при Центрі творчості дітей та юнацтва?
З метою реалізації державної програми відпочинку та оздоровлення дітей у літній період при Центрі творчості дітей та юнацтва міста Стрия уже більше 15 років поспіль працює літній профільний табір з денним перебуванням дітей. В основному його відвідують діти пільгових категорій – сироти, напівсироти, діти-інваліди, діти із багатодітних сімей, діти потерпілі від наслідків Чорнобильської катастрофи, діти осіб, визнаних учасниками АТО тощо.
Тобто, коротко, мета табору, літніх таборів, які існують при Центрі творчості дітей та юнацтва?
Метою роботи табору є забезпечення оздоровлення та якісного відпочинку дітей пільгових категорій у літній період, а також створення належних умов для культурно-виховної та пізнавально-розвивальної діяльності.
Тоді, будь ласка, декілька слів, напевно, буде нашим радіослухачам цікаво про саму організацію літніх таборів, ну, зокрема, про побут.
Під час відвідування табору діти харчуються за бюджетні кошти. Для цього розробляється калорійне смачне меню згідно із нормами для дітей 5-14 років та вимогами управління Держпродспоживслужби у місті Стрию.
Сьогодні, в Міжнародний день захисту дітей, відбулося офіційне відкриття табору. Декілька слів про цю традицію.
Відкриття табору традиційно відбувається 1 червня, адже це Міжнародний день захисту дітей. Для відзначення цієї дати керівники гуртків ЦТДЮ та їхні вихованці готують святковий концерт та виставку дитячих робіт. Оскільки табір є профільним, відвідуючи його, діти мають можливість відповідно до своїх уподобань займатися улюбленою справою у різноманітних гуртках та власними руками створювати великі чи маленькі шедеври. Також хочу зазначити, що цього року другим днем роботи табору буде 6 червня.
Дякую. І про плани. Напевно, є свої офіційні плани, є додаткові якісь плани, щось такого цікавого щороку придумуєте. Декілька слів.
Для того, щоб урізноманітнити дозвілля дітей, методисти Центру творчості дітей та юнацтва складають насичений план роботи. Кожен день тематичний. Наприклад, День захисту дітей, День загону, Світ очима дітей, День здоров'я, День народознавства, День захисту тварин, День мови, День правил безпечної поведінки, День спорту, День фантазерів тощо.
Проводяться різноманітні конкурси, свята, екскурсії, відвідуються лялькові вистави. Традиційним став конкурс малюнку на асфальті «Мирна і незалежна Україна очима дітей».
Дякую. Отож, я так зрозуміла, що у вас кожен день розписаний, тобто як тематичні дні. А яка перевага такої форми роботи, таких тематичних днів?
Досвід роботи показав, що такий поділ на тематичні дні є дуже цікавим для дітей та надзвичайно ефективним для мимовільного пізнання ними тих речей, про які вони не замислювалися раніше або вважали нецікавими. Наприклад, у такий спосіб ми намагаємося розкрити зміст поняття народознавство, адже народознавство – це наша духовна культура, вивчення історії, обрядів, піснеспівів, свят, виміру часу і навіть матеріальної культури. Бо і у виготовленні ужиткових речей, і у господарюванні, і у утворенні житла чи поселення вкладалася національна душа. Народознавство – це не лише історія нашої єдності, але й роз'єднання, етнографічного районування, бо тільки в загальній сукупності спільного і різного твориться єдине національне. І нарешті народознавство – це пізнання того, чому ми такі, які є сьогодні. Саме тому вважаємо доцільним залучення дітей до народної творчості, оволодіння народними ремеслами, збагачення культурними цінностями скарбниці українського народу. Для цього плануємо екскурсії у музеї міста. Дуже подобається дітям музей хліба, що створений на базі Стрийського аграрного коледжу, та краєзнавчий музей Верховина.
Дуже цікаво, це стрийські міські екскурсії, можна сказати, внутріміські. А трошки детальніше про екскурсії, напевно, ви плануєте екскурсії і за межі міста Стрия в межах літніх відпочинків, літніх таборів.
Так, крім того, плануються та проводяться історико-краєзнавчі екскурсії по вивченню рідного краю. До речі, для учнів, що відвідували табір у 2016 році, було організовано за сприяння міського відділу освіти екскурсії у село Нагуєвичі, життя та творчість Івана Яковича Франка, краєзнавчий музей міста Дрогобича, музей народної архітектури і побуту Шевченківський гай, місто Львів, музей Грушевського, місто Львів.
Також хочу зазначити, що дуже важливим є навчити дітей бути у гармонії з природою, дбати про своє здоров'я. Для цього планується День природи, який включає в себе бесіди, вікторини, конкурси. Під час цих заходів учасники табору дізнаються про лікарські рослини та їх практичне застосування у повсякденному житті, про отруйні і їстівні гриби та способи їх розпізнання, про правила першої долікарської допомоги при отруєнні.
Тобто, якщо взяти цілісно, то можна сказати, узагальнюючи, що всі знання, які ви даєте, чи це народознавство, чи це прикладне мистецтво, чи стосунки з природою, от як ви сказали, вивчення лікарських рослин, вивчення інших таких цікавих речей, як, скажімо, їстівні і отруйні гриби. Одним словом, усі ці знання будуть потрібні на практиці в майбутньому, тобто це є і досвід, і це є ті знання, які можна потім буде використовувати. А моє наступне запитання таке. Сьогодні, в Міжнародний день захисту дітей, дуже гарно і святково відбулося урочисте відкриття табору. А урочисте закриття табору також планується? І як воно має виглядати? Можете декілька слів сказати?
Свою роботу літній табір завершує концертно-розважальною програмою «Здрастуй, літо», яка включає в себе хореографічні, вокальні, ігрові та конкурсні номери. Отже, як бачите, графік роботи літнього табору з денним перебуванням дітей є насиченим та змістовним, а головне – дає можливість дітям пільгових категорій цікаво та весело провести частинку літніх канікул. Отже, шановні батьки, ваша дитина, відвідуючи літній профільний табір, зможе змістовно провести вільний час, одночасно займаючись улюбленою справою.
А кого зацікавила наша розмова і дана інформація, будь ласка, напевно, ще скажіть контактні телефони, якщо виникнуть якісь запитання, щоб батьки могли звернутися, поцікавитися і, зрештою, проконсультуватися. Будь ласка.
Так, якщо батьки хочуть дізнатися більше, можуть зателефонувати 5 22 74 та дізнатися більше інформації чи записати свою дитину у цей табір.
Дякую. Отож, 5 22 74. Літній табір відпочинку і дозвілля при міському центрі творчості дітей та юнацтва. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була методист Стрийського міського центру творчості дітей та юнацтва Наталія Тиха.
В ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні вона присвячена Міжнародному дню захисту дітей. І у нас в студії новий гість, заслужений працівник культури, начальник відділу культури міськвиконкому Богдан Бойко. Пане Богдане, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І до вас перше запитання. Завершився травень. Він був надзвичайно насичений. Останній тріумфальний, я б сказала, акорд – це було яскраве мистецьке свято 25-річчя відзначення народження школи мистецтв. Отож, травень активний, насичений, цікавий, незабутній. Декілька слів про це. І так як сьогодні 1 червня, День захисту дітей, то сьогодні вже зранку знов-таки культурна програма нашого міста надзвичайно насичена.
Сьогодні, 1 червня, свято пошанування наших діточок, нашого майбутнього. Звичайно, не можемо обминути і цієї важливої події, і свята цього, бо тому що маємо прецеденти, що коли не поважаємо дітей, значить ми не поважаємо себе, а відтак і своє майбутнє. Сьогодні відбулося вже дійство о 11 годині відкриття фестивалю польських театрів, громад, які приїхали до нас до Стрия, і організатором цього фестивалю є культурно-просвітницький центр імені Корнеля Макушинського. Звичайно, біля Центру творчості дітей і юнацтва зараз свято проходить традиційне до пошанування цього Дня міжнародного захисту дітей. Але в контексті цього свята, звичайно, нам потрібно і пам'ятати, що травень, як ви вже сказали, був дуже насичений. І конкурс Нижанківського, про який ви вже повідомляли, сьомий, до речі, творчі звіти мистецьких шкіл, хореографічного відділення Стрийської школи мистецтв. І відтак День матері, де дебютували з концертною програмою Стрийська хорова школа «Щедрик», пошанування наших матерів. Я гадаю, що краєзнавча конференція «Стрий. Минуле і сучасність» так само подивувала своїм високим рівнем проведення всіх наших відвідувачів, а відтак і гостей нашого гостинного міста Стрия. Перспектива. Перспектива червень місяць. Звичайно, він буде так само насичений багатьма мистецькими подіями, однозначно. І серед них визначальним і будемо центральним таким нашим заходом це буде постановка любимої, всенародної любимої опери Миколи Лисенка і Котляревського «Наталка Полтавка». Унікальність цього проекту в тому полягає, що на сцені міського будинку культури своє мистецтво будуть демонструвати і самодіяльні артисти, викладачі стрийських мистецьких шкіл, а відтак і районних музичних шкіл естетичного виховання, а також і достойні, професійні і відомі артисти Львівської опери.
Нагадаємо нашим радіослухачам, що саме дійство відбудеться в неділю, 11 червня, в Стрийському міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. І, як ви правильно відзначили, це благочинна оперна вистава, тобто акцент на слово «благочинна». Мова йде про збір коштів для дуже талановитої дитини Василька Яцури, який має захворювання на рак. Уже відбувся ряд концертів, ряд акцій. Зокрема, до нас приїздила заслужена артистка України, наша землячка Наталія Дитюк зі своїм авторським концертом в Дрогобичі. Стрияни були присутні на виставі, де грала сама Ада Роговцева. Тобто йде реальна конкретна допомога дитині, і сьогодні, у Міжнародний день захисту дітей, ми акцентуємо увагу на тому, що немає добра без благочинності. А найвище добро кожної людини з усякої точки зору і з християнської моралі – це любити ближнього свого, а отже допомагати ближньому своєму, особливо коли це стосується дітей. Бо діти – це майбутнє наше і нашої держави. Тож благочинна акція «Опера Наталка Полтавка» 11 червня в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 о 18 годині. Трошки про організаторів. Хто організовує це дійство?
«Наталка Полтавка» – опера, яка війшла в репертуари відомих і багатьох театрів України і за її межами. Цього разу на сцені дебютуватимуть стрияни, які своїм мистецтвом вже доводять, що вони є провідними солістами Львівської опери. Я хотів би зараз згадати таких наших земляків, як Віталія Загрубенського, а також Мар'яну Мазур, які будуть в ролі Петра буде грати Віталій Загрубенський, а Наталку Полтавку наша вище згадана Мар'яна Мазур. Організатори – це є Львівська національна опера, міський відділ культури і районний відділ культури. Звичайно, за участю ця вистава пройде наших аматорських колективів.
А хто зі знаменитостей зі Львова?
В нашій опері будуть задіяні визначні і солісти Львівської національної опери, а відтак головним диригентом є лауреат всеукраїнських конкурсів Василь Коваль, він же головний хормейстер Львівської опери. Режисер-постановник Андрій Тріцецький, заслужений діяч мистецтв Іван Целюх очолює і буде головним хормейстером. Танці будуть виконані в постановці Олексія Борницького, керівника нашої любимої Стрияночки, ансамблю пісні, ансамблю танцю «Стрияночка». Звичайно, хочеться відмітити те, що камерний оркестр викладачів Стрийської музичної школи під керуванням Іринея Турканика повністю буде забезпечувати музичний супровід. Також до масових сцен, до хорів долучиться муніципальний чоловічий хор «Каменяр», камерний хор викладачів Стрийської музичної школи, школи мистецтв, а відтак Дашавської школи, музичної школи.
Тобто дуже цікаві колективи. Це і «Стрияночка», наш танцювальний колектив, і «Каменяр», і Іриней Турканик, якого не треба стриянам представляти. Потужна постановка, дуже цікава компоновка, ну, скажімо так, ну, з музичної точки зору це вже ваш пріоритет сказати.
Я думаю, що, власне, і тут і поставлений на акцент, щоб на оперній сцені, при здійсненні постановки цієї оперної сцени був такий тандем місцевих аматорів, самодіяльних артистів і професійних. Воно десь стимулює нас до росту професійного, стимулює до якісної подачі викладеного матеріалу в опері. І воно буде мати широку і перспективу, і велику перспективу в контексті того, що будуть ще поздійснюватися інші постановки опер. Маємо намір і «Запорожець за Дунаєм», і таку любиму оперу. Я думаю, що це все призведе до того, що стрийська публіка і стрийська громада відчує, власне, насолоду в цих наших загальнонародних любимих оперних виставах.
Власне, так подумалося, що опера – це такий вид мистецтва музичного, який, можливо, специфічний і не для кожного сприйнятний. Але хочу ще раз підкреслити, що, власне, ті родзинки, які представить Боровницький своїм танцювальним колективом, ті родзинки, які представлять наші стрийські аматори, це, власне, те, що робить оперу не зовсім оперою, і дійсно цікаво буде прийти. Не кажучи вже про те, що ви візьмете участь в такій потрібній і важливій благочинній акції, тобто врятуєте життя дитині, спричинивши до цього акту милосердя.
Відтак, звичайно, це цікавий проект тим, що кожний, хто придбає квиток, він свою лепту внесе в спасіння ще одного життя. Я думаю, що цей маленький учинок і маленька ваша пожертва буде дуже важливою для Василька, бо нема чого ціннішого, крім життя людини, а тим більше дитини. І, власне, сьогодні в цей день, Міжнародний день захисту дітей, хочеться побажати Василькові видужання. І щоби немарні наші надії завінчалися великою приємною справою, здоров'ям нашого Василька. Хай це буде для нього великим приємним подарунком, тим більше в сьогоднішній день.
Стрий завжди був показовим і в плані благочинності, і в плані дбання про дітей. Навіть таке показово: Стрийську школу мистецтв приміщення свого часу 25 років тому колишній міськкомпартії віддали не під офіси, не під бізнес, а саме дітям для розвитку талантів, для розвитку нашого майбутнього. Це, до речі, відзначав на всеукраїнському конкурсі Нижанківського народний артист України, почесний голова журі Ігор Пилатюк. Адже діти – це наше майбутнє, і нині вихованці Стрийської школи мистецтв тішать не тільки Стрий, Львівщину, а й цілу Україну. Воістину, хто дбає про дітей, той дбає про майбутнє.
І цілком це зрозуміло чому. Тому що ідеологія нашої влади, яку очолює Роман Євстахович Шумов'ят, цілком зрозуміла. Це духовність, це майбутнє. І тому сторицею віддають діточки і батьки подяку високому мистецтву і мають великі перспективи. І велику перспективу в тому сенсі, що вони будуть такими дітьми, якими хотіли би ми їх бачити. Культурними, мистецькими, духовними громадянами нашої України.
Дякую і нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні в Міжнародний день захисту дітей гостем міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був заслужений працівник культури України, начальник відділу культури Стрийського міськвиконкому Богдан Бойко. А ми продовжуємо нашу радіопередачу. Сьогодні вона присвячена Міжнародному дню захисту дітей. І ще одна гарна новина, яка відбулася напередодні цього дня і про яку ми вже сьогодні згадували. Минулої неділі в приміщенні міського будинку культури пройшов концерт, присвячений 25-річчю створення Стрийської дитячої школи мистецтв. Розпочались урочистості благословенням отця Мирона Гринишина та виступом оркестру народних інструментів учнів і викладачів школи. Керівником оркестру є диригент, композитор, заслужений працівник культури України Роман Никифорів.
Цікавою була розповідь про історію створення, творчі здобутки та досягнення учнів і викладачів школи мистецтв, які брали участь у цьому багатогранному яскравому мистецькому святі. З вітаннями колективу школи виступили заступник міського голови Стрия Роман Волинець, відомий поет і громадський діяч, член Національної спілки письменників України, почесний стриянин Віктор Романюк, начальник відділу культури міськвиконкому Богдан Бойко, представники департаменту з питань культури, національностей та релігій Львівської обласної державної адміністрації, директори мистецьких шкіл Стрия і Стрийщини. У програмі святкового концерту були пісні і танці, вокальні номери, дуети, квартети, хоровий спів, виступи скрипалів, акордеоністів, піаністів і ансамблів. Наприкінці на сцену запросили усіх учасників святкового концерту, адміністрацію та викладачів школи. Були вручені грамоти і подяки кращим викладачам школи. Завершилось свято спільним виконанням «Многая літа». Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні наша постійна рубрика «Дзвіночок» була присвячена Міжнародному дню захисту дітей. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!